Як ми могли побачити, природа – це не тільки географічні ландшафти, флора чи фауна. Це важлива складова загальноукраїнської та локальної ідентичності. Саме тому ми, українці та українки, в перші тижні повномасштабного вторгнення разом з собою вивозили собак, котів, папужок та рибок. Я пам'ятаю особисто одну історію, яку мені якось розповіли, що в одному прифронтовому місті в перші дні повномасштабного вторгнення почали екстрено роздавати тваринок зоомагазину. І єдина, кого не хотіли забирати, це була змія. Цю змію забрала жінка, у якої фобія до змій, але змію шкода, тому вона її забрала. І я думаю, що саме це нас пояснює. Саме тому кожен з нас корчився від болю, коли бачив, як на кордоні польському розсипали фури з зерном. Тому нам подобається дивитися стріми з Лелекою Грицьком та Одаркою. Тому наші аграрії вирощують баштани, ховаючись паралельно від дронів та російської артилерії. І саме тому наші літератори оспівували та оспівують українську природу. Тому що ми і є носіями цієї частини. Ми носимо цю частину природи завжди в собі. Ми любимо її всім серцем, ми плачемо, коли бачимо, як цю природу руйнують, бо саме природа є однією з основних складників нашої української ідентичності.